Вас вітає 212 група з інсценуванням казки на новий лад «Рукавичка». Бара-бара, дири-дири, звірі в школу не ходили, тож нічого і не знали, навіть воду вухом брали. Та й не в хату носили, тісто для лапші місили. На вухах танцювали, всіх навколо звеселяли. Та прийшов такий указ здати звірів в перший клас. Звірі зразу налякались, бо такого ще не траплялось. У гімназію пішли, вчитися всі почали. Та домашнє завдання отримали вони зрання скласти українську казку, розповісти без підсказки, слухайте уважно артистів відважних. Лісом мавпа йшла крута, і з айпадом хоч куда, йшла хвостом своїм крутила, рукавичку загубила. Рукавичка із ажура, із старого абажура. З'являється мишка.
Я під кущиком сиджу, принца свого жду. Як побачу, то зомлію. А поки піду, погріюсь. В рукавичку будь-яку, кращої я не знайду.
Чомусь думають усі, боягузи всі зайці. Але я не просто кроль, я і принц, я і король. Що це за нова хатинка? Що живе в ній за звіринка?
Це я миша, найскромніша.
Ти пусти мене, норушка, може, й чаєм пригости. Бачу, не стара подружка, швидше в хатку запроси.
Вдвох не тісно буде нам в теплій рукавичці, в рукавичці із ажура, із старого абажура.
Порятуйте, поможіть, Дід Мороз за мною біжить. Де сховатися? Біда, що робити, не знаю я. Бачу гарну рукавичку, знатну хатку для лисички.
Це я миша, найскромніша.
Та заєць звеселяєць.
Пожалійте ви лисичку і впустіть у рукавичку.
Втрьох не буде тісно нам в теплій рукавичці. Рукавичці із ажура, із старого абажура.
На місяць серед ночі вию, горло своє не жалію, голосно я так чихаю, зуб на зуб не попадає. Чи хто є у рукавичці, хлопці там чи молодички?
Це я миша, найскромніша.
Та заєць звеселяєць.
Лисиця цариця.
Пустіть мене скоріше, з вами буду найкрутішим.
Чотирьох не тісно нам в теплій рукавички. Рукавичка із ажура, із старого абажура.
Хрю, замерз же лівий бік, хвіст замерз же, і язик, ледве-ледве говорю своє фірмове хрю.
Місця тут тобі замало.
Дай залізу, хоч на край.
Тісно вже, ну хоч тікай.
Я втомився вже ходити, мені давно потрібно їсти. Ані малини, ні медку уже давно я не знайду. Ось бачу гарна рукавичка, може, є чим підживиться.
Це я миша, найскромніша.
Та заєць звеселяєць.
А це я, лисиця цариця, що ведмедя не боїться.
Тут іще живе вовчок, найкрутіший є звірок.
Ну, а я кабан іклак, рукавичку оберіган.
Щось тут дуже вас багато. Все ж залізу я, хлоп'ята.
Ні, хрю.
Я з краєчку, не бубни.
Тісно вже, ну хоч тікай.
Тут згадала наша мавпа, що пропав аксесуар. Швидко в гуглі жме на мапу і шукає свій товар. З нею разом охорона, знавець тутошнього жаргона, вірний пес, Дон Барон і заряджений патрон.
Гав-гав-гав. Та ось вона. Але що за дивина? Це уже не рукавичка, а вже хатка невеличка. Гей, ви там, переселенці, птахи, звірі чи чужинці, вилізайте, як живі, і тікайте хто куди.
Добре, я усіх прощаю, а тебе попереджаю. Ти поганий охоронець, балакун і пишномовець. Я згубила рукавичку. Де ти був цю хвилинку? Нагороди не чекай, долара не дам на чай. Ну, а ви, мої хороші, заробляйте собі гроші і будуйте гарні нірки, щоб не мерзли ваші шкірки.
Дякуємо за увагу, виявляємо повагу. Ну а ви поаплодуйте, дуже сильно не глузуйте.